Українська народна казка "Лисиця та рак". В одному лісі біля швидкої річки жила собі руда лисиця. Вона була дуже гарна, але страшенно пишалася тим, що найшвидше за всіх бігає. Ніхто в цілому світі не зрівняється зі мною у швидкості, вихвалялася вона перед усіма. Одного сонячного дня вона побачила рака, що повільно вибирався з води на камінь. Оце так швидкість, засміялася лисиця. Ти, мабуть, до вечора на той камінь лізтимеш. Рак образився. Він поворушив вусами і відповів: Може, я й і не квапливий, але не смійся з мене, лисице. Давай краще на випередки. Побачимо, хто з нас швидший. Лисиця аж зайшлася від сміху. Ти зі мною на випередки? Ну що ж, я згодна. Бачиш он той великий дуб на тому боці луку. Хто перший до нього добіжить, той і переможець. Вони стали на старт. Раз, два, три, побігли! Крикнула лисиця і рвонула вперед, здіймаючи куряву. А хитрий рак не став і кроку робити. Він лише міцно вчепився клешнею за її пухнастий хвіст. Лисиця мчала, як вітер, і навіть не відчувала своєї маленької ноші. Вона була впевнена у своїй перемозі і навіть не озиралася. Цей повільний рак, мабуть, ще й з місця не зрушив, думала вона. Ось і старий дуб. Лисиця добігла до нього і гордо розвернулася. Ну, де ж ти там, небораче? Гукнула вона, очікуючи побачити рака десь далеко-далеко позаду. Та коли вона крутнулася, її хвіст, наче праща, метнув рака вперед. Він розтиснув клешню, пронісся в повітрі повз самісінький ніс лисиці і приземлився прямо біля стовбура дуба. А я вже давно на тебе тут очікую, спокійно промовив рак, обтрушуючись від листя. Лисиця від здивування аж рота розкрила і не могла вимовити й слова. З того самого дня лисиця перестала вихвалятися, що вона найшвидша. Вона зрозуміла, що кмітливість іноді важливіша за найпруткіші ноги.